Всім привіт, друзі, компанія AVERS Center. І хочу вас познайомити з таким от нашим гостем. Автомобіль V-клас 2024 рік. Машина прикуплена була в Європі з таким доустаткуванням. Міжсалонна перегородка. Не буду впевнений, хто її робив. Напевно, китайський. Будемо переробляти. Чому саме не працює звук на акустику задньої зони від телевізора і погано працює Bluetooth. А саме головне, то що телевізор на 5 см ховається за перегородку. 100% картинки замовник і власник автомобілю не бачить. Ну, а тепер робота справжніх професіоналів своєї справи компанії AVERS. Міжсалонна перегородка з 43 діагоналю телевізора, який стоїть в правильних межах своєї діагоналі. Окремо встановлений звук у VIP-зоні, окремий звук у водія. Так що перед тим, як купувати автомобіль або замовляти переобладнання в якості перегородки, подумайте і зверніть увагу на компанію AVERS Center. Робимо професійно і якісно.